Всіх вітаю із Сільпо. Я зараз в найбільшому Сільпо в місті Одеса. Хочу показати вам нові цінотижники. Цінотиж... Цінотижики <laughs> в Сільпо міняються кожного четверга і діють тиждень. Показую вам новенькі цінотижики, які почалися цього четверга. Вони будуть іти з дев'ятого по п'ятнадцяте. Я хочу підкреслити, що всі акції, які я показую, діють на всій території України у всіх магазинах Сільпо. Так, памело. Дивіться, яка класна знижка на памело. Памело коштувало до цього дев'яносто вісім гривень, зараз коштує шістдесят дев'ять дев'яносто до десяти кілограм в одні руки. Знижка двадцять дев'ять відсотків. Нагадую, акції почалися дев'ятого і будуть діяти до п'ятнадцятого числа. Вже, ну, покажу тут цей стрівець, де овочі, фрукти, а потім піду на ці головні їхні цінотижики. Тут знижка на хурму Рохо дев'яносто дев'ять гривень за кілограм замість сто п'ятнадцять. Також фреш ціна на апельсин дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ять. І на ківі кошик також діє фреш ціна п'ятдесят дев'ять гривень за кошик е, замість шістдесят дев'ять. Тут начебто п'ятсот грам, якщо я не помиляюсь. Так, п'ятсот грам в одному кошику. Далі тут діють знижки, бачу вже іздалека, на томати. Азура, чері, ой, які гарненькі, дивіться, <laughs> різнокольорові. Класно. Оці томати за двісті п'ятдесят грам коштують вісімдесят три сорок дев'ять. Так, знижок на овочі якось на цьому тижні багатенько бачу. Тут також Сільпо знижка. Цибуля зелена за двадцять три сімдесят дев'ять. Це вітамінний пучок. Вітамінний пучок коштує сорок три. сорок три дев'яносто дев'ять. Редиска фасована за сто двадцять п'ять грам, двадцять дев'ять гривень. Фенхель коштує п'ятнадцять дев'яносто замість дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Ну і тут ось така морква, моркішка свіжа, моркішка ось така двісті двадцять грам. Коштує тридцять дві гривні. І отака велика моркішка оця свіжа за п'ятсот, за чотириста двадцять грам сорок дев'ять гривень. І ще моркішка є вісімдесят п'ять грам десь тут. Ось вона маленька за двадцять дві дев'яносто дев'ять, за двадцять три, неправильно кажу, двадцять три. Заокруглювати треба. Так, тут у нас редиска кольорова. Ух ти, кольорова редисочка за дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Замість сто дев'ять, томати, сливка. О, сливка. Нічого собі, я в цю пору якось їх давно не бачила. сто двадцять дев'ять замість сто п'ятдесят дев'ять за кілограм, це вісімнадцять відсотків знижка. І томат рожевий за сто тридцять дев'ять кілограм. Ще ось такі томати.
Це вже червоний Іспанія, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять гривень кілограм. На всі томати у них знижка. Томат чорний за сто тридцять дев'ять гривень, дуже смачний цей чорний замість сто дев'яносто дев'ять. І перець солодкий двісті шістдесят дев'ять гривень. Що це такий міні-мікс, вперше таке бачу, ось такий перчик, а коштував триста двадцять дев'ять гривень. Так, ну я переходжу вже до цінотижиків. Тут багато знижок на цьому тижні. Ще є знижка на, е, морква овочева мита фасована, знову сорок дев'ять гривень. На всю моркву прям знижки. <laughs> А тут, а тут що за знижка? О, на картопельку. Рожева, ось така картопля, ну от дійсно рожева, да? Прям рожева-рожева, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Тут більше так знижок не бачу. Картопля біла двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять зараз за кілограм і чотирнадцять дев'яносто дев'ять, е, цибуля коштує за кілограм. Ну так вам показала, щоб такі ціни на основні овочі. Тут сто двадцять чотири ця груша Абат зі знижкою йде. І переходжу до цінотижиків. Тут у нас рушники паперові, панда, ага, Оптіма, нічого собі, який великий дійсно, сто п'ятдесят листів, два шари. Він коштував, до речі, шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, а коштує тридцять чотири дев'яносто дев'ять на сто п'ятдесят листів за тридцять п'ять гривень. Ось така панда стоїть у них з двох сторін, я так розумію, да, ця панда. Це сорок п'ять відсотків знижка. Так, тут у нас також панда стоїть далі. І з цієї сторони, що це таке цікавеньке, дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий гель фреш. Їх тут два види: сакура і спа, Deep Fresh за літр, а коштував двісті дев'ятнадцять, яка гарна знижка. А хто ж його виготовляє? Туреччина, ось такий Deep Fresh, ну, гель для душу, літр за дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Написано до дванадцяти одиниць. Тут у нас такі, ні, з цієї сторони чомусь губки стоять, показую. Коштують о, такі хвилясті губки, Фрекенбок, п'ять штук, двадцять гривень замість п'ятдесят гривень. Дуже велика знижка на них. Далі Велс. Велс. Велс кисневий відбілювач і плямовивідник по дев'ятсот грам, коштує шістдесят сім гривень. Такий ось відбілювач і плямовивідник, а коштував сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну і знову ось ці губки, вони по двадцять гривень. Класна ціна. Далі, що це в нас тут по сім гривень, бачу, замість тринадцять. Оці вафлі Несквік, такі маленькі вафлі, але вони дуже-дуже смачні. Коштують мінус сорок відсотків знижка на оці вафлі. Вони коштували чотирнадцять, а коштують вісім гривень.
Точніше, да, коштували тринадцять двадцять дев'ять, а коштують вісім. О, ще кіткат також в акції. Коштує сімнадцять дев'яносто п'ять цей кіткат, от саме такий біс, е, біскоф. А коштував він аж тридцять шість гривень. І коштує вісімнадцять. Це на нього скільки? п'ятдесят відсотків знижка. На Несквік оцей сорок, а то п'ятдесят. Цукерочки, мабуть, з цієї сторони будуть намальовані. Так, ось оці цукерки. Чококранч, два види бачу, по сорок гривень замість сімдесят. Цих Чококранч, по-моєму, сто грам, да, сто грам. Е, і також сорок три відсотки знижки. Акція, як бачите, діє з дев'ятого по п'ятнадцяте. А це так, такий же вайт, а ще з білим шоколадом кіткат, класно. Також вісімнадцять гривень замість тридцять шість гривень. От на кіткат класна знижка аж п'ятдесят відсотків. Відсоток, ого, які в нас знижки, це точно. <laughs> О, зефірчик, хто лю-, полюбляє зефір, ось такий глазурований, Богуславна. Тут двісті грам, легкий, хочу побачити, якого він кольору такий, чи в шоколаді, глазурований, а, в глазурі ж точно, такі як в шоколадній глазурі колір. тридцять чотири дев'яносто дев'ять за двісті грам, а коштував сімдесят один сорок дев'ять, ось оцей зефір. Знижка тут аж п'ятдесят один відсоток. Гарна знижка також на цей зефір. От хто любить, за тридцять п'ять гривень двісті грам зефіра Богуславна. п'ятдесят один відсоток знижка. Це у нас, о, знову Ніжин, Лечо, Україна. Дуже гарно вони оформлені, по-перше. Кришка е, п'ятдесят гривень, а коштувала ця баночка дев'яносто дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грам. Показую, як воно виглядає, самі цікаво, це лечо. Здається, на вид, що дуже смачне. п'ятдесят гривень за чотириста п'ятдесят грам. Це знижка п'ятдесят відсотків. Коштувало воно дев'яносто дев'ять. Тут п'ятдесят відсотків знижка. Знову цю штуку ніколи її не пробувала. Висушені ці, м, як водорослі, я так розумію, с-, да, снеки смажені з норі з кунжутною олією. двадцять гривень замість сорок, п'ятдесят відсотків знижка. Цікаво. Цікаво, ну якось, е, поки не спробувала, вони ще й з різними смаками йдуть. Ось ці норі, кімчі, двадцять гривень замість сорок. О, фісташки у них тут зі знижечкою йдуть. Е, коштували ці двісті п'ятдесят грам триста п'ятдесят дев'ять фісташки, а коштують за двісті п'ятдесят грам двісті дев'ятнадцять гривень. Тут знову лечо, так, тут знову це лечо, Ніжин, саме лечо за п'ятдесят гривень. Ага, молоко. Молоко на знижці. Обійду на цю сторону якось лицем, воно тут лежить, да. <laughs> сорок одна гривня, два і п'ять, е, жир, з масовою часткою жиру два і п'ять. Коштує сорок одну гривню, а коштувало п'ятдесят сорок дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка, дев'ятсот грам. Волошкове поле мол-, молоко. Ну, дев'ятнадцять відсотків знижка на молоко. Угу. О, знову ці ковбаски в акції.
Ковбаски. Так, це їх, мабуть, Польща, да, виготовляє? Імпортер Фоззі, виробник мали, да, Польщ, Польща. Ковбаски коштують п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Це на них знижка тридцять дев'ять відсотків. Тут декілька смаків, я так розумію, чи вони із різних. Польська, ага. Е, тут ковбаски свинина. Свинина, ага. Далі також свинина. Ні, щось по-, ще буде інше. Ага, ось якісь іншого кольору. Також зі смаком сиру чеддер. Вони по дев'яносто грам ідуть, оці висушені ковбаски. Зі смаком сиру чеддер. Також чеддер. Ну, мабуть, два види. Свинина просто і чеддер. Угу, да, да, два види. Ну, два цінника, мабуть, і два види. п'ятдесят п'ять гривень замість вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. тридцять дев'ять відсотків знижка на ось оці ковбаски. Далі пиво Туборг. двадцять три гривні і замість тридцять дев'ять десять. Ну, звичайно, ж, е, баночка, ЖБ банка. Так, да, двадцять три гривні коштує нуль п'ять. нуль п'ять. Начебто пиво ще не стали менше робити. Все ж по нуль п'ять, да, <laughs> п'ятсот об'єм. Не так, як олію, треба дивитись, скільки там грам. О, Hoegaarden, до речі, в акції. Hoegaarden алкогольний, да. Також п'ятсот грам, чотири і дев'ять, е, алкоголю, шістдесят п'ять гривень до чотирьох, від чотирьох одиниць. А, нуль п'ять, зрозуміло. Так воно коштує вісімдесят одну гривню, якщо берете чотири, то тільки тоді воно вам за шістдесят п'ять гривень. Ну, чим більше берете, тим бі-, тим більше знижка. Знижки продовжуються на алкогольні напої. Ось такі. Все зі знижками йде. Тревізо, це Москіно, Просеко, коштує чотириста гривень, двадцять відсотків знижка. Я все це показувала, просто воно іще діє аж до кінця місяця, ці акції. І Ру-, Рунітте ламбруска сто сімдесят дев'ять гривень, оці Барон також, ну, ігристі всі напої йдуть зі знижками. І знову ця Руніте, тільки вже червона ламбруска сто сімдесят дев'ять замість два, замість двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такі знижки у них. Ще хочу показати дещо цікаве. Так, тут, е, щас покажу с-, Фіореллі Фраколіна двісті дев'ятнадцять, двадцять три відсотки знижка. Акція діє до чотирнадцятого на цю Фіореллі, я ще на початку подивилася, до чотирнадцятого вона ще буде коштувати двісті дев'ятнадцять рівно. Фіореллі Фраколіна, так.
Це Італія виробляє продукт он Італія. Угу. І дивіться, ще хочу вам анонс зробити. У них тепер же така тема нова, цікава в сільпо у всіх. Це у всіх сільпо, це не тільки в цьому сільпо. У них в суботу буде така акція. Ви берете сир Філадельфія до трьох одиниць, замість сто сорок дев'ять ви платите вісімдесят гривень, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за сто сімдесят п'ять грам. Це буде сорок шість відсотків знижка. Тільки в суботу. Тільки в суботу одинадцятого нуль першого. Також тільки в суботу буде знижка п'ятдесят два відсотки на хамон. Е, хамон ось цієї, ну я не бачу як, хамон, ага, серрано до трьох одиниць, сто дев'яносто дев'ять замість чотириста чотирнадцять, двісті сорок грам. За двісті сорок грам це дійсно гарна ціна. Для хамону сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, да, гарна, до трьох тільки одиниць завжди це діє. Я тут ще пройду, а потім в наступному випуску, як завжди, покажу вам рибу свіжу, м'ясо, акції на ковбасу, на сир. Ну, от вже туди, якби в ті ряди, там буду робити огляд. Тут ще діє акція на вино ігристе Сан-Мартіно Просеко. До кінця місяця, ні, не до кінця місяця, дивно, тут до п'ятого, да, написано. Ой, господі, до п'ятого нуль першого, але вона досі ще стоїть двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тіфаль я вже показувала, у них тут розпродаж ось оцих тіфаль. Класні такі. Аж самі цікаво стало. Відкрити можна, так воно, мені здається, дуже добре, ну, прижимається. Гріль Тіфаль вісім чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість п'ятнадцять шістсот. Був п'ятнадцять шістсот, коштує вісім п'ятсот, і це сорок шість відсотків знижка. Я не знаю, ніколи гріль собі не купляла, але мені здається, що знижка дійсно, ну, крута. Так, ось такий гріль. І зараз іще один гріль вам покажу. Такий гріль. Що тут? Тут просто верх ногами, які в ньому тут функції цього грилю. А, ось воно все показано. Дивіться, все показано. Так, расположение пластины под наклоном, піддон, автоматичне измерение, автоматичні програми. Ну, зрозуміло, Тіфаль. І далі ще ось такий гриль. Він, я так розумію, просто менший за той, то великий і п'ять п'ятсот замість десять п'ятсот. сорок вісім відсотків знижка на гриль Тіфаль. Так що можна зараз купити, хто хоче собі гриль за п'ять п'ятсот, ось в сільпо такі знижки. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу вам адресу, в якому саме сільпо я робила огляд. Так, оце ж я не пропустила тут нічого на цих рядах, начебто нічого не пропустила. Дякую, що дивитесь мій канал. Е, Друга частина буде пізніше. Е, Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!